Доброго дня, колеги, доброго дня, друзі, гості канала. Багато запитань з приводу того, яким я лаком користуюся в холодну пору року, тобі ж зимою. Я на це питання відповім просто з легкістю, тому що є зимній варіант, який розроблений для сирих холодних гаражів, нетікучий півтораслойний лак платінум, який є у нас в наявності від фірми Мультифулер. Це лак півтораслойний, він є розроблений на поліуретані і акрилів, і акрилові. В ньому компоненти такі, що він не підвергається якби напливам і стіканню. Тобто це дуже хорошо для починаючих малярів. Кроме цього, чому він є зимовий? По-перше, ми завжди закриваємо ворота, ми завжди, ну, не, як би сказати, в закритому приміщенні багато малярів працюють, тому що холодно. Та й і так, як посудити, зверху все тепло, в кого буржуйки, в кого що. Ну, багато просто гаражників. Давайте согласимося з цим. Тут, якщо посудить, гаражників дев'яносто відсотків. Не всі красять у камерах, не у всіх теплі гаражі, а в багатьох зйомні гаражі, десь буржуйка стоїть, десь уфошечка і тому подібне. І зачастую по низах машина, ну, метал холодний. Значить, вирішив ваше питання отакий лак платінум, який провірений не один рік уже. Я його випробовував більше трьох років. От, і по всій Україні хлопці беруть, і зараз він зарекомендований. В якому плані? Значить, він працює, що якщо ви його нанесли на ніч, як обично ми всі лачимо, да? На утро ми прийшли, деталь не береться на отліп, його можна сміло полірувати, не помутніє нічого. Тобто він твердий, але полірується дуже легко при цьому. Він після нанесення розтікається ще минут, хвилин три-п'ять хвилин приблизно. Тим самим він натягує шагреньку, все це планірує. Вообще, ну, шикарний лак, лінза просто бомбезна. Сухого остатку тут, ну, він не поглинає в себе опил. Це дуже важливо для зараз, коли закриті двері, да, ну, в кожного примітивна якась витяжка, чи просто двері, вентилятор, чи, ну, неважно, в кого як. Були моменти, де я ним лачив, і від... завірюха була на вулиці дуже велика, що сам туман, він присутній був в боксі. Да?
Так він і остався, цей туман, здебільшого, да, там якісь частички його, ну, видно було, що він є. Я закрив гараж і пішов додому. На утро я прийшов, деталі були кристально чисті, а їх було дуже багато. Бампера там, мілочовочка, бочина на машині. Тобто мені практично не потребувалось даже працювати трізачком по верхах. Тобто все було ідеально прозоро, без ніякої жовтинки і тому подобне. Значить, ціна такого лаку дев'ятсот гривнів на сьогоднішній день. І я нагадаю, що після нового року ціна може зрости, навіть не може, а сто відсотків вона зросте. Якщо в кого є бажання придбати такий лак, спробувати хто перший раз, я напомню, він не тікучий. Для новачків це просто ідеальний варіант. Замовляйте, пишіть, телефон є в шапці профіля, я приложив новий номер від лайфу. На ньому зв'язок, по крайній мірі, є. Дзвоніть, замовляйте, висилаю новою поштою, наложеним платежом, без предоплат, без нічого. Також великий асортимент других лаків, є керамічний лак, це ВХСний лак, також є для швидких робіт, там, да, де на потоці машини. Ну, ґрунти є, все є, розчинники і тому подібне. Цей лак конкретно я не розбавляю розчинником, я його просто наносю літнім варіантом. Він стоїть, допустим, да, біля буржуйки там кого рядом, да, чи біля уфошки там і тому подібне. Да? І він не гарячий, не такий тепленький, да? Теплий, ну літній. Теплий дуже теж нельзя. Літній. І не треба ні розбавляти його нічим. Нанесли півтора слоя. Він шикарно натягнувся. І все чудово. На другий день прийшли, собрали машину і віддали. Треба десь там якийсь вулканчик убрати. Підточили, полірнули, убрали, нічого не помутніє. Це провірено, тому що іначе б я його не рекомендував. Сам по собі цей лак ес ар. Це е, УХСний лак ес ар Scratch Resistance. Тобто це каже про те, що він сам по собі твердий і стійкий на якісь там поцарапання, і навіть при великому ударі каменем він не відшаровується від поверхні. Тобто він настільки твердий. Але на другий день його полірувати зовсім не важко. І нічого не мутніє. Це дуже важливо. Тому я рекомендую цей лак платінум за дев'ятсот гривень комплект. Ось комплект отак виглядає. Тобто сам затверджувач і сам лак. Коштує він дев'ятсот гривень, телефон в шапці профіля. Дзвоніть, пишіть, замовляйте, користуйтесь, економте свої кошти.